До початку Другої світової Галя встигла походити до початкової школи. А як війна скінчилася, то була вже підліткою, тож пішла зразу в колгосп у ланку. Усе життя наша бабуся Галя писала напівдрукованими літерами без розділових знаків і великих букв, а читала лише молитовник, який насправді знала на пам'ять. Цього тижня моя стрічка переповнена амбасадорами читання, кожен другий з яких зізнається, що з початком широкомасштабного вторгнення бажання читати як відрізало. І це кажуть і пишуть дорослі і свідомі люди, для яких читання – це і вкорінена звичка, і розрада, і багаторічна практика. Але при тому вони ж напосідаються на дітей, які читають і тямлять у математиці гірше за європейських ровесників. Ні, війна безграмотності не виправдання, аж ніяк. Але невідомо, наскільки би старанно читали і рахували європейські ровесники, якби їхні школи бомбили, і якби випускні вальси вони танцювали на руїнах рідних шкіл. Будь ласка, припиніть хоч зараз смикати себе і дітей, що ми якісь не такі, тупі, безграмотні, недолугі, ліниві, відсталі, неповороткі, тугодумні. Ми такі, які ми є. Зараз в цих умовах. Бо подеколи просто триматися – це вже надзавдання. А діти тримаються, і вчителі тримаються. Решту надолужимо, якщо, звісно, раніше не задзьобаємо самі себе до незагойних ран. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!